Доброго дня, дітки! Погляньте, малята, що це за ягода? Це полуничка. Якого вона кольору? Полуничка червоного кольору. А хвостик? Хвостик у полунички зеленого кольору. Ще у полунички є жовті цяточки. Це насіння. Полуниця дуже смачна. Її дуже полюбляють дітки. Із полуниці малятка готують варення, компот. Її додають у коктейлі та йогурти. Дітки, сьогодні я пропоную намалювати ось таку полуничку. Для роботи нам знадобиться два аркуші паперу. Один – це трафарет для нашої полунички, який підготують ваші батьки. Фарба червоного, зеленого і жовтого кольору, водичка, серветка, ватна паличка. Трафарет прикладаємо на аркуш паперу. Із паперової серветки зробимо кульку. Серветку макаємо у фарбу червоного кольору і прикладаємо до трафарету. Цяточками зафарбовуємо нашу полуничку. Ось наша полуничка вже готова. Тепер я беру серветку, скочую з неї кульку, макаю у фарбу зеленого кольору і цяточками малюю хвостик до нашої полунички. Знімаємо верхній аркуш паперу і за допомогою вушної палички малюємо цяточки жовтого кольору, наші насінинки. Ось така, малята, у мене вийшла полуничка. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!